Друзі, вчора закинув перший шорт по Deye. До речі, не підгорайте, це не моя. Мені прислали на огляд. Мені ще ні китайці, ні Ютуб стільки бабла не заплатили, щоб я міг собі Deye купити. Ось ці панельки, бачите? Трохи в снігу, часткове затінення. Тепер дивіться оті, що хопа, да вони там взагалі завалені снігом повністю. І ще моментик, ви ж все одно в коментах будете питати, де купити панелі, де купити інвертор Deye. Інвертор Deye я б купив в Україні. Ну, типу, ми можемо ссылку на AliExpress розмістити, але він там коштує стільки само. І коли ви купуєте в Україні і щось пішло не так, у вас хоч є до кого подзвонити да пожалуватися. А що стосується панелей, ну зараз, ну, майже всі панелі на ринку хороші. Ви просто берете будь-якого бренда з нормальним іменем, знаходите продавця, який не дере з вас три шкури і не каже, давай 1 200 000 наперед за доставку. І купуєте в нього, тому що я вам скажу, що я купував там-то, там-то, пройшло півроку з того часу, як я купував, там продавець зажрався і вже каже, все, типа 1 200 000 мені давайте, тоді я начну чухатися. А в той самий час є якийсь чувак, який тільки створив свій магазин, він голодний, він класно обслуговує клієнтів і краще купити там. Тому, ну, нема такого, що панельки якісь там галімі. Якщо ви візьмете Райзени, якісь там Ліптони, чи ще якісь Тіани ті самі, чи Тріни, ну, там багато є їх різних. Просто зайдіть в Google, забийте топ виробників панелей і підберіть під свої потреби. Тепер, друзі, дивіться, одним кадром я нічого не переключаю, тільки перемкну камеру на ту другу. Дивіться. Ідемо, значить, в підвал. Ще раз, все, сніг, панелька воно в снігу, щоб не було ніяких сумнівів. Все без склейок, одним кадром. Зараз, блін, підгорить пукан з тих, хто сміявся з того мужика, що він розказував, що в нього панелі <laughs> під снігом генерують. Я, бляха, шок в шокові. Питали, типу, навіщо Deye, якщо можна купити. А, до речі, кисляки трохи повідригували, бачите. <laughs> О, а знаєте, що повідригували? Бо я поставив їх на ніч на 30 ампер без скида в режимі старта. І вони закип'ятили. Один навіть 90 градусів був. Но, come on. По-перше, споживання на холостому ходу від акумулятора у нього. Якщо панельки вимкнути, дивіться. Вимикаємо панельки. Давай. Що ми маємо? 20 Вт. 23 Вт. Дивіться, холостий ход у нього 23 Вт в цього інвертора. Бачите?
Це просто пушка, 26 Вт. В того 60. Це і вам 15-20 кВт за місяць спали електроенергії на холостий ход. Той кіловат 50-60 спале. Тепер дивіться, вмикаємо назад панелі. Щас трошки воно роздуплиться. 32 Вт генерації є. Бачите? 77 Вт генерації. Отака, блін, історія, друзі. 80 Вт генерації. Ще раз, дивіться, все одним кадром. Ідемо дивитися, де панельки і в якому вони стані. Щоб не казали, що Міші, блін, і дипломований інженер, той мужик, з якого всі сміються, заплатив бабла. Зараз буде шок в шокові, тому що ніколи нічого не можна сприймати на віру. Дивіться, в якому стані панельки. Снігу там, звісно, не 5 метрів, но вони під снігом, бачите? Оті панельки не під снігом. Оці під снігом з'єднані. З'єднані, друзі. Всі 5 панелей послідовно. До речі, ще один важливий момент. Я про нього розкажу в довгому відео про Дею, де буду її тестувати. Але зараз просто зацініть це для загального розвитку. Дивіться, ПВ плюс і ПВ мінус. Два MPPT, відповідно, два комплекта контролерів. Але в мене ПВ мінус з червоною блямбочкою. Це я сам помічав, де в мене плюс. Як виявляється, що єдиного стандарта, де на цих конекторах плюс, а де мінус, не існує. І всі виробники роблять, як їм зручно, розумієте? Тому якщо у вас стояв один інвертор, ви перепідключаєте на другий, перепровіряйте. При підключенні нового, зараз я буду гарний, при підключенні нового інвертора єдине, в чому ви маєте бути певні, що ви дурак і нічого не знаєте. І вам треба все перепровірити. Бо я чуть не воткнув задом наперед. Я вже такий втикати, дивлюсь, не поняв. А чо в мене, блін, написано мінус, а конектор з червоною ізолентою? І завжди маркуйте всі провода, друзі. І не грайтесь в проводочки. <laughs> О, от зараз, дивіться. Ну, тут буде 1,5-2 кВт навантаження на тестах. Більше просто цей акум не вивезе. Ну, а тут же, бачите, які дебелі провода. Квадратів, мабуть, з 15 буде. Я думаю, цього мені вистачить. О, проводочки я розібрав. Тут вже, як бачите, літій залізофосфат на А з цих я зроблю собі ще одну СЕС окремо, вона там для своїх задач буде. А це переважно для компа. Щоб я міг стрімити Stalker 2 і всякі цацки-пецьки. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайкосика мені, бо мені треба, типу, повернутись назад на основний канал, а він через те, що я розгільдяй грав Сталкера, вообще ліг, вмер. <laughs> І ваш коментик і лайкосик неабияк мені допоможе знову стати на ноги на ютубчику. І підтримуйте Збройні Сили України, будь ласочка. Дивіться, на ігровому каналі ми там не просто шарилися з підписниками. Ми зібрали на 2 FPV-дрона для 80-ї окремої галицької десантно-штурмової. Зараз наш знаменитий адмін Ден, якого ви всі знаєте по телеграму, їх паяє, і зовсім скоро ви побачите ці FPV на каналі. А на цьому каналі ми для тої самої 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової збираємо на зарядні станції. Тож будь-який донатик нас підтримає, ЗСУ підтримає. Як каже Стерненко, маленьких донатів не буває. Дякую всім за перегляд, друзі. Я погнав знімати повне відео про Дею. Вибачайте мене так за цей експромт, тому що оця штука, що роз'єми, вони якби стандартні, але полярність на них може бути разною. Воно мене тупо чуть, ну я чуть в труси не наклав, <laughs> коротше, з переляку. Я такий думаю, блін, зараз щоб не так воткнув, це було б просто фіаско, братан. А потім такий читаю в інтернеті, там написано: чел, розслабся, в Деї є захист від переполюсування зі сторони сонячного входу, так що все було б добре. Але, наприклад, скоріш за все, в Поверемера цього захисту нема. І ще раз відповідаю на питання, задавали в коментарях під шорцом. Типу, навіщо купувати Дею, якщо можна взяти за ті гроші якогось китайця, причому 3-4 штуки китайців взяти. Друзі, це так само, як з автомобілями. Одній людині «Жигуль» по кишені, іншій нова машина з салона, неважно яка. Знаєте, як кажуть ці всякі фінансові консультанти, що машина має стояти 3 місяці сімейного прибутку. Якщо ви за 3 місяці заробляєте на «Жигуль», купляєте «Жигуль». Якщо на Lexus, купляєте Lexus, а ні, то він з вас всі соки вип'є. Так само з інверторами. Кожному якийсь по карману. Дивіться, це вже буде все в огляді, але ладно. Отакий радіатор здоровезний. Він абсолютно безшумний, цей інвертор. Тільки, чекайте, я виключу. Виключу. А, воно там з другої сторони виключається. Хоп. Поверемера чути, а його ні. В нього тільки чуть-чуть гудуть трансформатори і все. Він абсолютно безшумний. У нього споживання на холостому ходу в 3 рази менше. І він може генерувати 85 Вт. Чекайте. Генерувати. На сараї теж написано. Відкриваєш, а там дрова. Чули таку приказку коли-небудь? А я чув.
Пів ампера при 200 Вт, при 0,4 ампера. Ну, цей пристрій в нього трошки гуляють цифри після коми, бо тут 60 6600 ампер. Ну, тим паче, є тут залізних пів ампера. Отак от, і панельки лежать під снігом, а він зараза генерує. Power MR зараз би хавав. Він би не міг нічого з панелек взяти. Цей бере. Все, друзі, тепер уже ташняк, до зустрічі. Я тепер буду ковирятись, вивчати і знімати для вас відео, тому що мені його вже давно пора повернути, цей інвертор. А колись я теж на такий зароблю, до речі, з вашою допомогою. <laughs> Надіюсь. Все, погнали.